Доброго дня! Вас вітає Рівненський місцевий центр з наданням безоплатної вторинної правової допомоги. Мене звати Світлана Волевач, я працівник даного центру. Тема сьогоднішнього мого виступу буде стосуватися деяких питань призначення пенсії на пільгових умовах. Основні питання, на які ми сьогодні звернемо увагу вашу, це національні нормативно-правові акти, які застосовуються при вирішенні спорів вказаної категорії справ, отримувачі пенсій за віком на пільгових умовах, основні проблеми, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи при вирішенні питання щодо призначення пенсії за віком на пільгових умовах, нормативне обґрунтування, висновок Європейського суду з прав людини щодо питання захисту прав на пенсію та судова практика, деякі приклади. Розпочнемо з нормативно-правових актів. Це, звичайно ж, Конституція України, Кодекс законів про працю України, Закон України про пенсійне забезпечення, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, закони України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, про тимчасові заходи на період проведення АТО, Закон України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України, порядок подання та оформлення документів для призначення пенсії відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який затверджений постановою Пенсійного фонду України від 2005 року, та інші нормативно-правові акти. Хто має право на призначення пенсії за віком на пільгових умовах? Виключно особи, які досягли відповідного віку, мають мінімальний необхідний загальний трудовий стаж та пільговий стаж. Це статті 13, 14 Закону України про пенсійне забезпечення, стаття 114 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Основні проблеми, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи при призначенні пенсії за віком на пільгових умовах. Пенсійні фонди України відмовляють призначенні пенсії у зв'язку з відсутністю уточнюючих довідок, У зв'язку з наданням уточнюючих довідок, які оформлені на неконтрольованій території, відмовляють призначенні пенсії в зв'язку з неможливості проведення перевірки інформації, яка відображена в уточнюючих довідках. Первинні документи знаходяться в архівах на таких територіях. Відмовляють в призначенні пенсії в зв'язку з відсутністю завірених копій наказів про атестацію робочих місць. Відмовляють в призначенні пенсії в зв'язку з відсутністю трудових книжок, а також у зв'язку з наданням довідок про періоди праці та розмір заробітної плати, виданих архівними установами, псевдоорганами на неконтрольованих територіях. Також є випадки відмов призначенні пенсії в зв'язку з розбіжностями записів трудової книжки з індивідуальними відомостями про застраховану особу. Відмовляють призначенні пенсії в зв'язку з несплатою роботодавцем ЄСВ або в разі відсутності інформації про пільговий стаж в індивідуальних відомостях про застраховану особу. Нормативне посилання Пенсійного фонду України на неможливість прийняття документів, які подаються внутрішньо переміщеними особами для призначення пенсій на пільгових умовах. Стаття 9 Закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. В статті 3 цього закону для цілей саме цього закону визначено, що є тимчасово окупованими територіями. В частині 2 зазначено, що будь-які органи, їх посадові та службові особи на тимчасово окупованій території та їх діяльність вважаються незаконними, якщо ці органи або особи створені, обрані чи призначені у порядку, не передбаченому законом. І частина 3 зазначеної статті: будь-який акт, рішення чи документ, виданий органами та або особами, передбаченими частиною 2 цієї статті, є недійсним і не створює жодних правових наслідків. Як дати раду таким проблемам та допомогти внутрішньо переміщеній особі домогтися все ж таки призначення заслуженої пенсії? До звернення в управління Пенсійного фонду України із заявою про призначення пенсії за віком на пільгових умовах необхідно зібрати документи, які можуть підтвердити період праці, розмір заробітної плати, пільговий стаж, атестацію робочих місць на підприємстві.
Звернутися до управління Пенсійного фонду України із заявою, отримати рішення про відмову призначенні пенсії і захистити свої права шляхом звернення до суду із відповідним позовом. Нормативне обґрунтування, деякі питання зупинимося, це, звичайно ж, Конституція України, а саме стаття 46, яка визначає, що громадяни мають право на соціальний захист, що включає право на забезпечення їх у разі повної, часткової або тимчасової втрати працездатності, втрати годувальника, безробіття з незалежних від них обставин, а також у старості та в інших випадках, передбачених законом. Пенсії, інші види соціальних виплат та допомоги, що є основним джерелом існування, мають забезпечувати рівень життя не нижчий від прожиткового мінімуму, встановленого законом. В контексті частині 3 статті 23 Загальної декларації прав людини, а також Європейської соціальної хартії, звучить так, що кожна особа похилого віку має право на справедливу та задовільну винагороду, соціальний захист за роки важкої праці та шкідливих робіт, яка є основним джерелом існування для них самих, так і їхніх сімей. Нормативне обґрунтування. Також у нас основний закон – це Кодекс законів про працю. Трудова книжка є основним документом про трудову діяльність працівника. До трудової книжки заносяться відомості про роботу, заохочення, нагороди, успіхи в роботі на підприємстві, установі, організації. Відомості про стягнення до неї не заносяться. Порядок ведення трудових книжок визначається Кабінетом міністрів України. Закон України про пенсійне забезпечення. Стаття 62. Основним документом, що підтверджує стаж роботи, є трудова книжка. Порядок підтвердження наявного трудового стажу при відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній встановлюється Кабінетом міністрів України. Постанова Кабінету міністрів за номером 637 від 12.08.1993 року. Пункт 1 порядку підтвердження наявного трудового стажу для призначення пенсії за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній. Основним документом, що підтверджує стаж роботи, є трудова книжка. За відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній трудовий стаж встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання, а також виданий архівними установами.
Інструкція про порядок ведення трудових книжок працівників затверджена наказом Міністерства праці України, Міністерства юстиції України, Міністерства соціального захисту населення за номером 58 від 1993 року. Підпункт 1.1, пункт 1. Трудова книжка є основним документом про трудову діяльність працівника. Ведуться вони на всіх працівників, які працюють на підприємстві, установі, організації усіх форм власності або фізичної особи понад 5 днів. Пунктом 20 порядку підтвердження наявного трудового стажу для призначення пенсії за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній, затверджено постановою Кабінету міністрів за номером 637 від 12.08.1993 року, передбачено, що лише у разі, коли в трудовій книжці відсутні відомості, що визначають право на пенсію на пільгових умовах, установлені для окремих категорій працівників, для підтвердження спеціального трудового стажу необхідно надавати уточнюючі довідки. Тобто, з наведеного вбачається, що уточнюючі довідки для підтвердження спеціального трудового стажу необхідно надавати лише в разі, коли відсутні відповідні відомості в трудовій книжці. В статті 1 та 24, статтях 1, 24 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування надається визначення поняттю страхового стажу та періоду, з яких він складається. Спеціальний стаж на період роботи в певних умовах праці чи на посадах, з якими законодавець пов'язує пільгове пенсійне забезпечення. Вислуга років є видом спеціального стажу. Це період виконання особливого роду трудової діяльності або державної служби, коли до особи, яка її здійснює, пред'являють особливі вікові або також інші підвищені психічні, фізичні вимоги, при тривалому виконанні якої особа втрачає відповідну професійну працездатність. Порядком застосування списків номер 1, номер 2 виробництв, робіт, професій, посад і показників при обчисленні стажу роботи, що дає право на пенсію за віком на пільгових умовах, затверджено наказом Міністерства праці та соцполітики України від 2005 року за номером 383 передбачено, що при визначенні права на пенсію за віком на пільгових умовах застосовуються списки, що чинні на період роботи особи.
До пільгового стажу зараховується весь період роботи на відповідних посадах або за професіями, залежно від дати їх внесення до списків, за умови підтвердження документами відповідних умов праці за час виконання роботи до 21.08.1992 року та за результатами проведеної атестації робочих місць за умовами праці після 21.08.1992 року. Атестація робочих місць здійснюється на підприємствах згідно з порядком проведення атестації та розробленими на виконання постанови номер 442 методичними рекомендаціями для проведення атестації робочих місць за умовами праці, затвердженими постановою Міністерства праці України номер 41 від 1.09.1992 року. Основна мета атестації, яка випливає з зазначених нормативних актів, полягає у регулюванні відносин між власником або уповноваженим ним органом і працівниками у галузі реалізації права на здорові, безпечні умови праці, пільгове забезпечення, пільги та компенсації за роботу у несприятливих умовах. Згідно з пунктом 4 порядку проведення атестації та підпунктом 1.5 пункту 1 методичних рекомендацій, періодичність проведення атестації робочих місць визначається безпосередньо колективним договором підприємства і проводиться не рідше одного разу на 5 років. Повна відповідальність за своєчасне та якісне проведення атестації покладається на керівника підприємства чи організації. Результати атестації використовуються при встановленні пенсій за віком на пільгових умовах тощо. В пункті 4.2 зазначеного порядку застосування списків йдеться про те, що результати атестації, як вперше проведеної, так і чергової, застосовуються при обчисленні стажу, який дає право на пенсію за віком на пільгових умовах впродовж 5 років після затвердження її результатів. За умови, якщо впродовж цього часу на даному підприємстві не змінювалися докорінно умови, характер праці, тобто виробництво, робота, робоче місце, що дають право на призначення пенсії за віком на пільгових умовах. У разі докорінної зміни умов і характеру праці для підтвердження права на пенсію за віком на пільгових умовах має бути проведена позачергова атестація.
Аналіз наведених норм нам дає підстави для висновку, що своєчасно проведена атестація робочих місць за умовами праці є одним із заходів соціального захисту працівників, який має сприяти реалізації прав на здорові, безпечні умови праці, пільгове пенсійне забезпечення тощо. Має проводитися у передбаченні пунктом 4 порядку проведення атестації строки, а відповідальність за своєчасність і якість її проведення покладається на керівника підприємства. Якщо чергова атестація була проведена з порушенням передбачених пунктом 4 порядку проведення атестації строків, а працівник до її проведення виконував роботу, яка дає право на пенсію за віком на пільгових умовах, то цей період його роботи має бути зарахований до пільгового стажу за результатами попередньої атестації. Хочу зупинитися на декілька слів на висновках Європейського суду з прав людини щодо концепції саме в питаннях захисту права на пенсію. Європейський суд з прав людини неодноразово в своїх рішеннях зазначав, що предмет, мета конвенції як інструменту захисту прав людини потребують такого тлумачення і застосування її положень, завдяки яким гарантовані нею права були б не теоретичними чи ілюзорними, а практичними та ефективними. Це означає, що суд має оцінювати фактичні обставини справи з урахуванням того, що права, гарантовані Конституцією України та Конвенцією про захист прав людини та основоположних свобод, мають залишатися ефективними, та людину не можна ставити в ситуацію, коли вона завідомо не може реалізувати своїх прав. Неможливість проведення перевірки достовірності документів щодо підтвердження пільгового характеру роботи внутрішньо переміщених осіб не є підставою для відмови призначення пенсії. Виникають і такі ситуації. Положеннями саме статті 44 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено право органів Пенсійного фонду України на проведення перевірки. І згідно з порядком подання та оформлення документів для призначення пенсії відповідно до Зазначеного закону, при прийманні документів орган, що призначає пенсію, перевіряє правильність оформлення заяви, відповідність викладених у ній відомостей про особу даним паспортам та документам про стаж, перевіряє зміст і належне оформлення наданих документів, перевіряє копії відповідних документів, фіксує, засвідчує виявлені розбіжності, невідповідності. Орган, що призначає пенсію, має право вимагати від підприємств, установ та організацій фізичних осіб до оформлення у тримісячний строк з дня подання заяви прийнятих і подання додаткових документів, передбачених законодавством, а також перевіряти обґрунтованість їх видачі. Тому неможливість проведення перевірки правомірності видачі довідок не дає підстав для відмови в зарахуванні стажу роботи при його підтвердженні записами в трудовій книжці. Проведення зустрічних перевірок є правом, а не обов'язком пенсійного органу, та не є обов'язковою умовою для вирішення питання про призначення або відмову у призначенні пенсії. Законних підстав вважати наведені в довідках відомості недостовірними Управління Пенсійного фонду України не наводить, а перекладати на внутрішньо переміщених осіб свій обов'язок щодо перевірки інформації, звичайно, не повинен. Відповідальність за подання документів з недостовірними даними. Відповідно до закону про пенсійне забезпечення, саме стаття 101, органи, що призначають пенсію, мають право вимагати відповідні документи від підприємств, організацій і окремих осіб, а також в необхідних випадках перевіряти обґрунтованість їх видачі. Підприємства та організації несуть матеріальну відповідальність за шкоду, заподіяну громадянам або державі внаслідок несвоєчасного оформлення або подання пенсійних документів, а також за видачу недостовірних документів і відшкодовують їх. У розумінні частини 1 статті 103 Закону про пенсійне забезпечення зловживанням особи пенсіонера є, зокрема, подання ним документів з явно неправильними відомостями. Таким чином, аналіз цих норм нам дає підстави вважати, що право особи на призначення пільгової пенсії згідно статті 13 закону має бути підтверджене як пенсіонером особисто документами, так і підприємством, на якому особа працювала зі шкідливими важкими умовами праці. Також і відповідальність за надання недостовірних пенсійних документів покладена на підприємство та пенсіонера.
Хочу зупинитися ще на деяких прикладах із судової практики. Верховний суд України ухвалив рішення 2014 року, зазначивши, що якщо чергова атестація проводиться з порушенням передбачених пунктом 4 порядку проведення атестації сроків, а працівник до її проведення виконував роботу, яка дає право на пенсії за віком на пільгових умовах, то цей період його роботи має бути зарахований до пільгового стажу за результатами попередньої атестації. У 2016 році було ухвалено рішення Верховним судом України, де зазначено, що у разі подання пенсіонером документів з недостовірними даними задля призначення пенсії, то це є підстави для відмови в призначенні пенсії або припинення пенсійних виплат. 12 січня 2016 року, 1 березня 2017 року Верховним адміністративним судом України ухвалено рішення, де зазначено, що якщо трудовою книжкою підтверджується стаж роботи у спірні періоди на посадах з повним робочим днем у шахті, то це надає право на включення до пільгового стажу спірних періодів роботи, і управління Пенсійного фонду України не має потреби у витребуванні додаткових довідок, а відсутність таких довідок не може впливати на встановлені пільги. Що якщо відсутність відомостей про атестацію робочих місць не була підставою задля відмови в призначенні пенсії, то під час розгляду справи управлінням Пенсійного фонду України управлінням не може на це посилатися в обґрунтування правомірності свого рішення. Ну і в березні 2018 року Верховним судом було ухвалено рішення, де зазначено, що підставою для призначення пенсії на пільгових умовах є відповідний стаж роботи, а не дотримання всіх формальних вимог при заповненні трудової книжки. Пенсійний фонд України повинен враховувати, що не усі недоліки записів у трудовій книжці можуть бути підставою для неврахування відповідного стажу, оскільки визначальним є підтвердження факту зайнятості особи на відповідних роботах, а не правильність записів у трудовій книжці. Це деякі лише приклади із судової практики. У мене все на сьогодні стосовно даної інформації. Думаю, що вона буде корисна для вас у майбутньому. Дякую за увагу.